Вітаю! Настав час для бразильської вікенд-ліги у полюванні за Greats of the Game карткою героя Маріо Гомеса. Представляю склад команди. На воротах Тоц Алісон Беккер. Справа в захисті Make Your Mark Ян Коуто. У центрі захисту пара із Path to Glory Габріеля та еволюції Showdown картки Алекса Сандро. Зліва в захисті Greats of the Game легенда Роберто Карлос. В опорній зоні Копа Америка еволюція Каземіро, правий півзахисник Path to Glory Рафінья. Зліва TOTS момент еволюція Габріеля Мартінеллі, центральний атакувальний півзахисник TOTS момент Фірміно. Пара центральних нападників TOTS Дебінья та TOTS Вінісіус Джуніор. Першу половину матчу замість Габріеля Мартінеллі відіграв Савіо, картки приблизно одного рівня. Частіше я грав зі схемою чотири один два один два, але іноді перемикався на альтернативний варіант з моєю улюбленою чотири три три чотири, де Роберто Фірміно зміщувався на позицію центрального півзахисника. Персональні інструкції голкіперу виходити на подачах, крайнім захисникам залишатися позаду, опорнику залишатися позаду, центральним нападникам залишатися попереду і одному з них, в моєму випадку Вінісіусу, робити забігання, attacking runs, getting behind. Перед двома вирішальними матчами у мене рахунок десять п'ять. С. Стабільність. А ще жопа. Склад нашого першого суперника, не бразильський, Ван Дейк Араухо. Ох, це буде складно. Роналду, Мбаппе, Вінісіус. <clears throat> Цікавий початок. О! Фух, ледь-ледь встигає Габріель. І шанс для Мартінеллі. Тут. О, встигає Вінісіус. І шанс? Та ладно. Nice. Тепер шанс. Хороший шанс. І Рафіня зрівнює рахунок. один один. Серйозно? Блять, який мудак, господи. Друга спроба зіграти перший матч. Десей Бонуччі, бачу Месі. Не так грізно, але дуже серйозно. О, і хороша, дуже хороша передача на Вінісіуса. <laughs> Бляха. Я знав, що він це зробить, але захисники встигли. Хороша передача, Дебінья. І Вінісіус. Розібралися, прекрасно, один нуль. Рафінья. Погано. І давай, ближній! Бляха, тут стояв захисник. Вінісіус. Фірміно! два нуль. І що, схоже, що суперник виходить. Так, перша перемога є. Другий суперник, Шмейхель, Коул, Альварес, Джеймс. Окей.
О боже, це те, про що я думаю? Перший за цю вікенд-лігу. Було три людини, які лівали при нічийному рахунку, і перший, який нарешті подарував. Дякую тобі. Забираємо Маріо Гомеса, але я думаю, не слід на цьому закінчувати відео. Все-таки дуже короткі матчі були. Закінчив еволюцію Каземіро, прекрасно. Забираємо його максимальний апгрейд і йдемо на наступний матч. Далі у нас хто? Шмейхель, Стоунс і в нападі Вінісіус, Роналдо, Мбаппе. Це буде... Ох! Пірло. Перехоплення. От небезпечно! один нуль. Мбаппе. Ай-яй-яй. О, Вінісіус. І пощастило, але не забиваємо. Все від Алісоном. Зупиніть! Е, серйозно? Це схоже, що гол. Да, я ще рухаю голкіпера не туди. Вінісіус! два один. Прекрасний удар. Удар. Хороший удар. Давай, Фірміно! два два, зрівнюємо. Мбаппе отримає м'яч, дуже небезпечна атака на фланзі. Ні, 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 фу. Воно. Я не знаю, як це сталося. Йор. Подача! Куди? А тут не було нікого. І тут проблема. І це гол. Ух, просто ніде не було можливості дати передачу. Кака! три три! Ми ще у грі. О! Нема офсайду! Рішарлісон! Я забив чи ні? Скажіть мені, що я встиг, будь ласка. чотири три перемога, так! Чел спеціально виходив, сподіваючись, що я не заб'ю гол і це буде нічия, але... Може, хоча б один суперник з бразильським складом буде. Тут у нас цього разу Касільяс. Угу. А нападі... О, ні. Надо Торрес. Ах. О, ні. два нуль. два один, але, на жаль, часу, схоже, що малувато. На жаль, два один, і все буде вирішуватися в останньому матчі. Склад фінального суперника. Валкер на центральному захиснику і Подольський Адеємію. А ну, і рухай, молодець.
Ух. Тебіння, будь ласка. два нуль! І Вінісіус вирішуй. три нуль, і це... Це чотирнадцята перемога, це четвертий ранг. Чи не так? Чи ти хочеш ще грати? Окей. Рано радію. Ні. Чел, наша оця драматична пауза? Це було складно, але четвертий ранг я здобув. Час для нагород. Почну з останнього піку. один з трьох вісімдесят чотири плюс Євронації. Катото. Наступний приносить навіть не вісімдесят п'ять. Третій Бернардо Сілва. Перший пік з червоними тоцами. один з трьох дев'яносто чотири і вище. Вальверде, Депінья, всі вже є. І третій пік, давайте подивимось по одному. Так. Перший у нас вибір це, знову ж таки, Кулібалі, будь ласка, не такий самий пік. Іди в сраку. Фрімпонг! Непогано, дуже непогано. Цікаво, скільки зараз коштує Фрімпонг. сімсот, ага, п'ятсот тисяч. І тепер пак дев'яносто чотири плюс з трьома Ultimate Тоцами. Поїхали. Хто це? Фергюсон. Фіоловий початок. Хто це? Айтана. Тепер ще синя додатково до червоної, на жаль, вже є. І Кулібалі. Що ж, дякую всім за перегляд. Сподіваюся, вам сподобалося. Найголовніше, що у вас все в порядку. Підтримуйте тих, завдяки кому ми взагалі існуємо, наші сили оборони України. Сподіваюся, побачимось. Бувайте!